Казка про Minecraft, частина 7. Підземні секрети. Після успішної подорожі до Снігового королівства Макс відчував, що в його житті ще багато незвіданого. Він часто чув від мандрівників про таємниці, які ховаються в підземеллях Minecraft. Одного вечора, сидячи біля вогнища, Макс дізнався про загадкову печеру Бездни, де, за чутками, живе стародавній дракон, що охороняє кристал глибин. Артефакт здатний дарувати надзвичайну силу у підводних світах. Не вагаючись, Макс вирішує відправитися у нову пригоду. Розуміючи, що підземні печери можуть бути небезпечними, Макс розробив план. Він зібрав всі свої кращі інструменти, включаючи кирку з діаманта, спеціальне зілля, що дозволяє бачити в темряві, і їжу, щоб підтримувати сили. Він також запросив із собою кількох друзів: сміливого воїна на ім'я Рон та мудру чаклунку Ліну, яка могла зцілювати і підсилювати їх. Коли Макс і його друзі досягли входу до печери Бездни, вони відчули холодний вітер, що дув з темряви. Спустившись вглиб, вони потрапили у дивний світ, де стіни печер світяться флуоресцентними кристалами, а звуки води лунали з усіх боків. Але вони швидко зрозуміли, що це не тільки прекрасний, але й небезпечний світ. Різноманітні монстри чатували на них, включаючи криперів і зомбі. Команда подолала багато труднощів, використовуючи свої навички. Рон сміливо бився з ворогами, поки Ліна підтримувала його зіллям. Макс використовував свою магію зими, щоб створити бар'єри зі снігу і зупинити напади ворогів. Продовжуючи досліджувати печеру, вони натрапили на загадкові знаки на стінах, що вказували на шлях до кристалу глибин. Нарешті, після багатьох небезпечних боїв, команда дісталася до великої зали, де на троні сидів древній дракон, покритий блискучою лускою. Дракон, почувши їхню мету, спочатку був недовірливим і запитав, чому вони хочуть кристал глибин. Макс розповів про свою мету – використовувати силу кристалу, щоб допомогти жителям свого села в їхніх пригодах і захистити світ від загроз. Вражений відвагою Макса, дракон вирішив провести їх через випробування. Вони мали пройти крізь серію ілюзій, що перевіряли їхню мудрість і командну роботу. Команда повинна була співпрацювати, щоб розгадати загадки і уникати пасток, які створював дракон. Вони впоралися з усіма випробуваннями, підтверджуючи, що справжня сила полягає не лише в магії, а й у дружбі і спільній меті. Дракон визнав їхні зусилля і вручив Максу кристал глибин. З цим артефактом Макс здобув можливість підводного дихання і контролю води. З новими силами команда повернулася додому, сповнена радістю і новими можливостями. Повернувшись до свого села, Макс і його друзі поділилися новими знаннями і силою з усіма жителями. Вони разом використовували кристал глибин, щоб покращити своє життя і захистити своє село від загроз. Макс усвідомив, що у світі Minecraft ще багато невідомого, і нові пригоди завжди чекатимуть попереду.